Сьогодні тепло на душі. Один із 8 днів у році, коли з теплотою згадую 7 своїх майстрів. Перший навчив мене дивувати кожен день. Другий – бути кращою версією себе із можливих. Третій – говорити про іншого тільки те добре, що насправді має душа. Четвертий навчив мене жити серцем, жити за межою можливого. П'ятий навчив мене любити Бога. Шостий – любити себе. Сьомий – любити людей. Любов для мене таке диво – це відчуття глибинної вдячності, що сильніше за час, відстань та долю. Вона не потребує взаємності або спілкування. Вона просто є. І сама по собі дар тому серцю, в якому панує. Перший майстер казав: неможливо навчити, можна навчитися. І, ставши майстром, я зрозуміла, що неможливо дати те, чого не маєш. Тому кажу, що не я навчилася, а мене навчили. Кажуть ще, навчаючи, ми навчаємося. Тож маю надію передати отримані дари мудрості і любові дітям і продовжую учитися у них щиро любити цей світ.